Зараз хочу вам показати наш такий результативний виїзд, коли ми здійснювали спостереження за російською територією. І біля їхнього пункту пропуска спалили, як вони виганяють свою бойову машину, яка неодноразово обстрілювала позиції території нашої держави. Це бойова машина «Нона», яка стріляє 120-ми мінами.
Наскільки це давно ви її бачили?
Ну, орієнтовно пару місяців тому. Моя місія — максимально більше зібрати інформації по закордонню, по Кацапстану і контролювати їх оцією пташкою. Так, все, поїхали. Подивимося, чим займаються тут.